Настільні ігри для вечірок – це саме той тип ігор, який з легкістю перетворить будь-які посиденьки у колі друзів чи знайомих в неймовірну подію і подарує незабутні емоції. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами якраз і розберемо правила яскравої настільної гри для вечірок під назвою «Качконіс» в локалізації видавництва Lord of Boards. Качконіс – це кооперативна гра, тобто усі гравці будуть змагатись не один проти одного, а проти самої гри. Розрахована ця гра від двох до восьми гравців, і під час партії гравці поділяться на дві команди – провідників і туристів. Провідники по черзі будуть надавати підказки туристам за допомогою карт прикметників, а туристи, в свою чергу, користуючись цими підказками, повинні прибрати усі зайві іменники, залишивши лише один, який і був загаданий на початку раунду. На початку гри на стіл викладається ігрове поле, а біля нього стос карт з цифрами. Далі викладіть по одній карті іменників біля кожного з чисел на полі і ще три карти покладіть до лілиць біля планшету. Якщо комусь за столом не зрозуміле якесь слово, замініть його на нове до початку раунду. Кожен гравець отримує по вісім карт прикметників із відповідної колоди, а один з гравців отримує жетон туриста. Правила пропонують віддати його найстаршому гравцю. Цей гравець, а також наступний за годинниковою стрілкою, стають туристами. До речі, на трьох гравців у грі буде лише один турист. В грі є декілька режимів гри. Базовий під назвою Коала і два додаткових – Динго і Сідней, про які ми поговоримо трохи згодом. Отже, в базовому режимі гра триває чотири раунди, кожен з яких розпочинається з того, що туристи перемішують колоду карт з цифрами, а після достають одну карту і, не дивлячись на неї, показують її іншим гравцям. Число на цій карті – це номер того іменника, який туристи повинні відгадати до кінця раунду. Потім туристи повертають цю карту до лілиць наверх колоди чисел. Гравець ліворуч від туристів стає першим провідником. У свій хід провідник може або обрати одну із карт прикметників на своїй руці як підказку для туристів, або пропустити хід, і тоді вже наступний гравець буде повинен обрати одну із карт як підказку. Вибираючи карту прикметника як підказку, гравець повинен обрати таке слово, яке максимально буде відповідати іменнику, який треба відгадати, і не підходити до інших карт. Ну, в нашому випадку прикметник «смачний» точно підійде тільки під слово «квас». Після вибору карти провідник викладає її на центр столу і оголошує «Качконіс», що сповіщає про закінчення вибору підказки.
Якщо після цього в провідника залишилось три карти, він бере ще одну, щоб мати на руці чотири карти. Тепер за діло можуть взятись туристи. Їм необхідно відкинути, тобто перевернути один чи два іменники, що, на їхню думку, найменше відповідають вибраній карті прикметника. А після вигукнути «Кукабара» чи щось інше, щоб подати сигнал іншим гравцям, що вони закінчили вибір. Якщо під час ходу туристи відкидають загаданий іменник, то вся команда відразу програє цей раунд і необхідно переходити до нового. Проте, якщо принаймні дві карти іменників все ще залишаються видимими і серед них є загаданий, гравець ліворуч від поточного провідника стає новим провідником. І раунд продовжується з моменту вибора підказки. Проте може статись, що туристи відкинули всі іменники, крім загаданого. Тоді команда досягає успіху. Відкладіть у бік карту з відгаданим іменником і можна переходити до підготовки нового раунду. Всі карти прикметників, зіграні під час цього раунду, скидаються. На місце вгаданої карти покладіть нову карту іменника з запасу, а інші карти переверніть горілиць. Жетон туриста передається першому гравцю за годинниковою стрілкою, який не був туристом у минулому раунді. І все, можна переходити до вибору іменника, який туристи повинні відгадати. Таким чином гравці грають усі чотири раунди, а після рахують кількість відкладених іменників і за кожен із них отримують одне очко, а далі звіряються з результатом за таблицею. Проте, як я вже казав, у цій грі є ще два режими. Вони дуже схожі на базовий, проте мають і свої відмінності. Режим Динго дає можливість перевірити свої навички у грі Качконіс, додавши скільки завгодно карт іменників до запасу. А сама гра йде до моменту, поки гравці не програють раунд. До того ж, для ускладнення гри можна на початку партії роздати кожному гравцю не по вісім, а по шість карт прикметників чи навіть по чотири. Режим Сідней можна використовувати, якщо у вас дійсно велика компанія, більше дев'яти гравців, а ви все одно хочете пограти у Качконіс. У цьому режимі провідниками вибирають трьох гравців, решта стають туристами. Карти прикметників роздають лише кожному з провідників, а туристи не отримують карт. Як і в інших режимах, під час раунду усі туристи можуть спільно обговорювати, які з карт іменників їм краще прибрати. Інші правила залишаються незмінними. Наприкінці раунду гравці обирають трьох нових провідників, проте ці гравці отримують на одну карту прикметників менше, ніж попередники, але щонайменше по три карти на провідника. Звісно, що ви вільно можете комбінувати правила кожного з режимів. До того ж, до гри Качконіс також є два промо-набори карт. З одним ви додаєте до гри патріотичний дух, а з іншим більше сучасного вайбу.
Наразі ми з вами розглянули усі правила гри Качконіс локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре. Бувайте!